Всім привіт! З вами я, Макс. Ну і сьогодні я погуляю в одні з найпопулярніших ігор на iPad. Ось я вже відкрив список одних з найпопулярніших. І перша гра I Am Security. Ем, відразу подивлюсь другу. Ну, ну, друга, окей. Там може просто вилетіти авторські права за музику, то другої не буде. Третя гра. Ну, так, далі в нас по списку таке щось. Та ні, це м, щось таке. Добре. Далі. М, ска- сімнадцяте місце. Це що таке? А, тут треба знаходити пару схожу. Так. Ну, виходить. My Supermarket Story. Окей. М, Так. Е, Добре. Виходить ця гра. А, ну, дев'ятнадцята це Brawl Stars. двадцята це взагалі щось дивне. двадцять перше. Це можна сказати майже те саме, як і I Am Security. Тільки, е, типу, Dog Game. Окей, погуляю в цьому відео в оці ігри. Е, Скачав зараз чотири гри. Та виходить, почнемо з I Am Security. Така гра є у віртуальній реальності, або, як казати, скорочення V R. Ну і цю гру я знаю, тому що вона V R, як я тільки що сказав, є. Так, добре, зараз воно в мене загрузиться. М, Що так програма не стежити. I am cat. Типу, я кіт. Зараз воно грузиться. Якщо хочете, щоб я зняв в другу частину, де я гуляю в одній з найпопулярніших ігор. До речі, я хочу, доки в мене гр- загрузка, то глянути одну річ. Так, глянемо цю гру. Так, яка тут оцінка? чотири і вісім. чотири і вісім.
М, Розмір сімсот дев'ять. сімсот дев'ять. Ну окей. Воно вже, вже наче загрузилось. Так, сам, загрузилось. Ну, чотири і вісім оцінка, наче, ну, взагалі гарно. А, тут вони показують інші. А, вони робили цю гру, яка також у V R є. Отака гра. Є у V R. Але це треба скачувати. І ця гра, до речі, також також на якомусь там не, е, непоганому, ну, не сильно далекому місці. Окей, але ми зараз гуляємо в I. К. А, до речі, тут е, трішки графіка зручніша якось. Ну там треба руками. Зараз получу наверх. Пау, пау, пау. Ну тут е, набагато якось зручніше. Там руками треба було рухати, я знаю. А, та, а тут просто. Окей. М, Привіт, новенький. Ти людин. Окей. Не знаю, як це переводиться. Треба гловікет. М, Так, хайт. Де... А, зловити типу мишок за десять секунд. Клас. А є ще якісь? Кинути книжки є. Дякую, реклама. Блін. Чого в мене тему врубилась? Часто, коли реклама на тему в мене, то е, гра вилі... все вилітає і відкривається сайт. Якщо я його навіть не відкривав. Не програма, а сайт. Так, і тепер класно. І за однієї цієї тему реклама програми. Бо тепер треба перезаходити в гру. Сам зараз виключаю звук. До речі, я не знаю, чи на відео добре, чи, чи на відео чутно гру, чи ні. Тому що в мене гру не чутно. Але сподіваюся, і на відео не буде чутно. Добре, зараз воно зберігається чи ні? Цікаво. Вау, ще й збереженням. Let's Dance. Треба включити.
Так, включаю паузу. Класно. Let's dance. А, на цю кнопку. Та ні, мені не треба. О, класно. Файно. О, корм. Дякую. Не побачив, що там кнопка реклами. Ну, як для. Сподіваюсь, із-за цієї реклами гра не вилетить. Ну, не буде, з- е, не придеться її знов перезагружати. І зараз ще десь. А, тут. А чого тут дві реклами? Я не розумію, чого мені дали не одну рекламу, а дві. Придеться знов перезаходити. Ну, чи це гра така погана, чи це реклами мені попадаються погані. Що я вже втретє перезагру... Типу, перезагружую одну єдину гру. Так, виходить все. Якщо ще раз вилітає гра, е, вробляється реклама і я не можу її прибрати, то я виходжу. То я, е, я в цю гру навіть і погуляти особо не встиг. А ітоги. Так, треба тут взяти книжки повикидати. Да. Так, все. А. Так. Так.
Нормально, я тронув картину. Ну, ну вже вперше, вперше я зміг загрузити гру. Дякую, мені не треба.
Is it asking? You game fun for me. Eh, Panacea. You get for for me. Eh? You get for for me.
Ну, я не знаю. Ну, гра прикольна.
Eh, Panacea. You got to for me.
Зараз. Коротше, все. Ну, гра я не знаю. Десь е, хай буде вісім. Хай буде вісім десь. З десяти. Буду ставити по таким оцінку. Так, зараз. Ем... Ні, заборонити. Що програму ставити? Ну, PlaySperry це одна з ігор, яка взята. Ідея. Блін. Окей. Так, шкода, що воно довгенько загружається. Ну, я в цю гру погуляю так. А тут яка мова є. Так, добре. Я і так все, я знаю. Все, дякую. Я і так знаю, як в це гуляти. Так, все. Йдем викинути, я знаю. Тому що я вже проходив оригінал цієї гри, а ця гра е, це копія цієї гри.
Хай буде один до... майже один долар. Все, відкриваю я магазин. До речі, я думаю, що я погуляю ще в цю гру, то напевне завершу це відео. Вау. Доки мене хай купують вони, а я доки хочу подивитись плакати. До речі, тут. А, це типу. А, багато клієнтів. Та-та-та-та. Так, добре. Шість давати вам і чотири копійки. Все. Дивно, що тут двоє однакові. Так, добре, заказати ще товари. Так, купити, так, виходимо. Так, виходить, де? А, я забув, що оцих ж, ем, типу, в оригіналі там ти заказуєш і ти. І ти виходить, воно приїжджає просто так. А тут е, треба енергію якось витрачати, ти, щоб воно швидше приїхало. Ну окей, зараз проб'ю цих клієнтів. Ну і в цілому, ну, гра дуже схожа на оригінал. Тільки в оригіналі, звісно, ну, відліч... відрізняються своїми зміням, змі... змінами, е, але все рівно, ну, ну, як безкоштовна гра, то непогано. Ху, дякую. Повишення. Все, вже четверта реклама взагалі. А, і ще з цих реклам три рази рекламувався Temu. Ну, окей, я вже думаю, що буду зараз проб'ю цю людину та буду завершувати це відео. Все, дякую, до побачення. Я, е, так, стоп, зараз. Як тут вийти? М, Як вийти? А, це настройки. М, Я не знаю, як. Окей. Так, вийду. Ну, отаке відео в мене вийшло. Ставте лайки, е, підписуйтесь на канал. В наступному відео я погуляю в Poppy Playtime Game та пошукаю ще якісь цікаві ігри. Якщо буде багато лайків. Всім до побачення!